Вітаю! Що може бути краще сніданку, як у кав'ярні, який можна приготувати вдома, легко та швидко? Зовсім невеликий пласт листкового тіста розкатуємо. Та надрізаємо на довгі смужки шириною пів сантиметра. Трішки їх розтягуємо. На сосисках робимо надрізи з відстанню в один сантиметр. Смужки з тіста обертаємо навколо, як на відео. Ставимо у духовку на двісті градусів на самий високий рівень на п'ятнадцять-двадцять хвилин, посипаємо насінням кунжуту. Сосиски та тісто добре пропеклися і мають смачну та хрустку скоринку. Поєднання гарячої кави та запашної випічки – це ідеальний сніданок. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!